Він не шукав гроші, він шукав силу, контроль, смерть. ОНОПРІЄНКО не просто вбивав, він мав систему, методику, і ця система лякала навіть бувалих слідчих. Це не були емоційні зриви чи помста, це була робота, холоднокровна і структурована. Як він вибирав жертв? Він ішов по селу і стукав у випадкові будинки. Якщо ж він бачив багатий будинок, то все, це був сигнал. Це саме те. Далі вже жителі цього будинку були приречені. Найчастіше він скоював злочини вночі, але бувало і посеред дня. Він стукав, заходив ніби як родич або знайомий. Якщо було зачинено, то він залазив через вікна і вбивав. Перший постріл господареві. Він завжди починав вбивати з господаря, щоб зламати супротив, далі вже всіх інших. Він вбивав немовлят, іноді добивав ножем або сокирою, щоб не витрачати патрони, або не створювати зайвий шум. Далі він грабував ці будинки, він забирав усе – техніку, прикраси, одяг, навіть їжу. Далі він ніс це все на базар і продавав, або обмінював на алкоголь. Він не приховував свої злочини, він думав, що його не спіймають. Він не тікав одразу з місця злочину, часто він там залишався на декілька годин. Він міг подивитись телевізор, поїсти, навіть іноді приймав ванну. У селі Братковичі одного разу він залишився майже на всю ніч. Тепер розкажу про декілька найстрашніших деталей його злочину. Зґвалтування трупу. Одна із жертв стала об'єктом некрофілії. Це не був виняток, це був доказ того, наскільки глибоко він зламався. Вбивство немовлят. У справі фігурувало вбивство тримісячного немовля, просто вистрілом в голову. Коли у нього запитали навіщо, він відповів, щоб не залишалось сиротою. Вбивства тварин. Він систематично вбивав собак, щоб ті не зрадили його присутності. Одного разу він вбив собаку, яка просто гавкала у вікно.